Привіт всім галасятам і жевжикам! Чи доречніше буде сказати «Йо-хоу!» Сьогодні я спробую поділитись з вами досвідом гри на білчовотерському капітані піратів, поціновувачеві цитрусів та бочок, він же ж Ґанґпланк. Даний формат відео для мене в новинку, тому якщо пропущу якісь цікаві моменти, то чекаю вашої допомоги в коментарях. І напишіть, як вам в цілому такий формат. Якщо вам турбо сподобається, то зроблю повноцінну рубрику. Трошки бази про ГП. І так, що ми маємо? А маємо ми бородатого дядька Мілішника з кучою шкоди як в мід, так і лейтгеймі. Зазвичай Ґанґпланка можна зустріти на центральному або верхньому коридорі. Перейдемо до абілок. Пасивка. Маємо таку собі покращену версію Ігнайта. True Damage, який скейлиться від бонусного А Д, рівня та шансу крита, плюс прискорення після використання, скейлиться від рівня. Ресетається від підриву бочок. Кушка. Потужна автоатака на ренжі. Якщо кушка вбила ціль, то пірат отримує додаткове золото плюс серпенти, додаткова валюта ГП, за яку можна покращити ультимейт. Вешка. Чудодійний апельсин. Зцілює та знімає всі негативні ефекти. Будь-які, навіть ультморди, Ургота, Варвіка, Мальзахара і так далі. Єшка. Бочка з порохом. З часом їх накопичується декілька, від трьох до п'яти, в залежності від рівня прокачки єшки. Також їх можна комбінувати між собою, щоб збільшити радіус вибуху. Якщо ворог одночасно буде в радіусі кожної бочки, то шкода не сумується, а проходить тільки від однієї бочки. Ворог, якого зацепив вибух, сповільнюється. Коли підриваєте бочку, ви прискорюєтесь. Ультімейт. Гарматний залп по чималій площі протягом восьми секунд. Наносить магічну шкоду та можна кинути на будь-яку ділянку карти. Має три покращення, які коштують п'ятсот серпентів кожне. шість додаткових хвиль картечі, потужне ядро в центрі ультімейта, яке наносить True Damage плюс сповільнює. Союзники мають додатковий мувспід в зоні ульти. Комбо і поради з однією бочкою. По факту, і що логічно, комбо, вони ж комбінації, з однією бочкою немає, зате є поради. Час зарядки бочки зменшується від сьомого до тринадцятого рівня. І треба навчитись правильно відчувати зарядку бочки на всіх рівнях. Деколи потрібно допомогти зарядитись бочці, давши їй автоатаку або кушку. Одну бочку на лайні використовуємо як своєрідний захист від ворога, ставлячи її поруч або собі під ноги. Ворог підійшов потрейдитись здоров'ям, підірвали, відійшли. Ви прискорені, ворог сповільнений. Використовуємо бочку для запушу лайна, стараємось захватити якомога більше кріпів, так як якщо кушкою підірвати бочку, то всі убиті цілі дадуть додаткове золото і серпенти. Не соромтесь ховати одну бочечку про запас у корчики на лайні.
Одна бочка пропадає після двадцяти п'яти секунд перебування на карті, тому не забувайте оновлювати свої заначки і захист, і час від часу поглядайте на таймер зникнення давно поставленої бочки. Комбо і поради з двома бочками. Звичайну комбінацію з двох бочок можна давати по-різному, в залежності від опонента. Якщо ви можете наблизитись на кухан по енемі і він не наваляє вам, то комбінація виглядає наступним чином. В радіус бочки, що біля вас, ставимо другу бочку, яка буде зачіпати ворога. Далі атакуємо автоатакою в бочку під собою і на прискоренні від пасивки даємо кухан в енемі. Це дасть більше шкоди, ніж наступний варіант. Якщо ж ви не можете або не хочете наблизитись до енемі, то робимо все аналогічно, але першу бочку підриваємо не автоатакою, а куханом. Шкоди буде менше, але це більш сейвовий варіант. І давайте поговоримо про одну з найскладніших комбінацій ГП. Навчитись використовувати її в тренувальному таборі не так і важко, а от зорієнтуватись, де і коли її застосувати в грі, вже тяжче, тому треба багато практики. Що ж, суть полягає в тому, що ми робимо комбо з двох бочок, але підриваємо першу бочку до того, як поставили другу. Щоб у нас все вийшло, нам потрібно поставити бочку за радіусом дії кушки ГП, або ж відійти за цей радіус, і в момент, коли починає проходити анімація пострілу з кушки, ставимо другу діжку. Але так, щоб вона поставилась з того місця, де ви кастуєте ку. Повторимо. Бочка один, вийшли з радіусу кушки, протисли ку в бочку один, поставили бочку два. Комбо і поради з трьома бочками. Комбінація з трьох бочок використовується тоді, коли ви знаходитесь далеко від опонента, або ворог рейнджовик, Афелій, Зерат, Кейтлін і так далі, або енемі втікає, або ви далеко від сутички, або опонент може без проблем знищувати ваші бочки за рахунок подвійних автоатак і великої швидкості атаки. Комбінація виглядає наступним чином. Бочка один, бочка два в радіус бочки один, кушка в бочку один, бочка три в радіус бочки два. Цю комбінацію можна ускладнити для того, щоб поставити бочку три в більш вигідне місце, по типу в Нашор Піті. А як саме, ми просто додамо флеш перед постановкою бочки три, і комбінація виглядатиме наступним чином. Бочка один, бочка два в радіус бочки один, кушка в бочку один, флеш, бочка три в радіус бочки два. Засідка. Засідку можна поділити на два типи, які залежать від ворога, а саме чи фейсчекне ворог нас в корчах, чи буде просто проходити біля. Ворог нас фейсчекає, що ж краще натискати для більшого демеджу. Даємо йому автоатаку з пасивкою, далі кушкою підриваємо бочку під нами і знову автоатаку з пасивкою. Далі діємо по ситуації. Цікавий факт: якщо кинути ультимейт ГП в корчі, то поки енемі в них не зайде, то про ульт не знатиме, тому можна кидати його при потребі також, ще до того, як ворог зайде в корчі, так як анімація ульти доволі довга.
Ворог просто проходить поряд. По факту є дві суттєвих варіації, в яких початок однаковий. Все залежить від того, чи боїмося ми підходити до опонента чи ні. Варіант один. Не боїмося ворога, плюс легко можемо добити його рукою. В бочку один, яка підготовлена в корчах, ставимо бочку два. Автоатака в бочку один, кушка в опонента. Та йдемо на зближення в ближній бій. Варіант два. Боїмося підходити до опонента. В бочку один, яка підготовлена в корчах, ставимо бочку два. Автоатака в бочку один та продовжуємо дамажити сповільненого ворога бочками. Таверки. Таверки горять від пасивки, і цим потрібно користуватись. Також не забуваємо про Essence Reaver або Sheen, який додає додатковий damage після використання здібності. Ситуації бувають різні, накреслю вам приблизний алгоритм максимальної шкоди по таверкам. Поки підходимо до вежі, ставимо бочку. Це дасть прок шина. Дивимось на таймер пасивки, дивимось на нашу кількість бочок в наявності. Довго до таймера пасивки? Ні. Тоді чекаємо, поки з'явиться пасивка. Так, даємо автоатаки по вежі до тих пір, поки зарядиться шин, ку в бочку, ресетнули пасивку, почекали, поки зарядиться шин, поставили бочку, почекали, поки зарядиться шин, дали ку в бочку, ресетнули пасивку і так на репіті. Руни та матчапи. Зазвичай руни залежать від матчапа та від вашого стилю гри на піратові. Можу їх поділити на три категорії: агресивні, агресивно-сейвові та сейвові. На рахунок матчапів. Прикріплю скрін тір-листу чемпіонів на думку найпопулярнішого та наймедійнішого ГП, а саме Solarbacca. В описі буде посилання на тір-лист. Давати якісь поради на рахунок всіх матчапів не варіант. Просто берете, граєте, пробуйте різні руни, самонерки, стилі гри, і з часом ви зрозумієте ліміти і коли можна буде йти бити морду, а коли ні. Закуп. Взуття беремо на КДР. В окремих випадках можна взяти табі або свіфти. Перший ітем. В дев'яноста п'яти відсотках випадків рашимо Essence Reaver, п'ять відсотків на ваші експерименти та Trinity Force. Другий ітем. Від ситуації на карті на ворі, класика або колектор, ви турбонафіжені або багато тонких ворогів. Третій ітем. Багато танків і товстих цілей ел де ер. Багато армору або відхилу Mortal Reminder. Ні? Тоді те, що не взяли другим ітемом на ворі або колектор. Четвертий ітем ел де ер або Mortal Reminder. П'ятий ітем Shieldbow або Кровожер.
Шостий ітем. Не треба багато швидкості, або є бафи швидкості у вигляді повітряних драконів, лулух, зілків, юмічок з шуреліями. Тоді беремо ще damage. Я зазвичай беру гідру. А можна Phantom Dancer, те, що не взяли в слоті п'ять або що хочете. Звичайно, ніхто не забороняє збирати вам ГА, Малмортіус і інші сейвові предмети. Все залежить від ситуації на карті. Найкращі скіни. І так, який же ж головний секрет перемог на ГП? А я вам скажу: потужні скіни на цього пірата, до біса гарні зрадник ГП та пулпаті ГП. А якщо до класики, суперський скін ГП спецвійськ, де коли діжечка заряджається, вона прекрасно пікає, а ще він візуально маленький і мобільний. А на цьому у мене все. Якщо знаєте якісь прикольні фішки, поради, які я пропустив, то чекаю це в коментарях. Побачимось у мене на Twitch каналі, який буде за посиланням в описі, та у наступних відео.